We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Всім величезний привіт! Сьогодні дуже важкий день для України. Більш ніж 60 ракет запущено руснею по Україні. Вибухи були в Києві, в Вінницькій області. Це те, що я встигла просто побачити у новинах. Настрій в мене сьогодні, звісно, як у всіх, але незважаючи ні на що, я приїхала знімати для вас новий шопінг-влог. Надіюсь, що сьогодні більше не буде тривог і нам все вдасться. Дівчата під страшенну зливу потрапила. У нас така злива, я вся мокра, тому сиджу в KFC, заряджаю телефон, бо в мене немає світла для того, щоб так само в мене була можливість для вас щось відзняти. І надіюсь, що вже традиційно запрошу вас пробігти зі мною по магазинчикам та роздивитись, що є взагалі цікавенького. Дівчаточка, перш ніж ми почнемо, не забудьте підписуватись на канал, ставити пальчик вгору. Зараз це дуже важливо для просування україномовного контенту. Ну і, звичайно, підписуйтесь на мій інстаграм, мені буде дуже-дуже приємно. Го, поїхали! Що ж, починаємо з CROPP. Побачила тут ось таку сукенку. Чорна сукня з ось таким от вирізом. І вся фішка тут на спині, дівчат. Ось така тут спинка, дивіться, з камінчиками, поближче покажу. Коштує вона 1399 гривень. Вона досить бюджетна. Якщо комусь потрібно до свят, можете звернути на неї увагу. Вона, в принципі, зроблена непогано. Також бачу, що оновили вони знову ряд шапок у різних-різних кольорах. Постійно з'являються в них якісь нові шапки. 259 гривень. Ось такі. Синій багетик такий з'явився. 1200. Ну, не знаю, як на мене, це не досить вдала форма, чесно кажучи. Не очень мені. Багато в них також курток на сейлі різних. Ось така жовта, наприклад, 1100, рожева 1299. Ще є червона і в кольорі хакі, мені здається. Так, ось в кольорі хакі. Ця вже більш довга, це такий прям гарненький пуховик, він теж вже на сейлі. 1399. Трохи попоказую вам, щоб ви розуміли, які є ціни, що є на знижечках. 1100, наприклад, ось така. Пам'ятаєте, показувала я вам ось таку міхавушечку. На неї вже теж знижка, вона зараз коштує 1299. Єдине, що я не бачу зеленого, я показувала в зеленому кольорі, це такий оранж, який віддає у червоний.
Теж вже на сейлі. Ця кайфова куртка чорна вже на знижці теж. 1399 гривень, 22% знижки. Це куртка на весну, вона затягується на коліску. Для зими вона холодна, для весни вона чудова, якщо хочеться вам в чорному кольорі. Ось цю чудову куртку так само вже діє сейл. Зараз вона 1299 гривень, я все ніяк її не примірюю, слухайте, для вас. І також знижки на такі куртки з шкірозамінником. Голуба, карамельна, я її для вас приміряла. Зараз вони 1399 гривень.
Зараз.
Одним із головних трендів зимового саме сезону є сріблясті сумки. Вони мають бути невеликих розмірів. CROPP вже є і такий тренд. Коштує така сумочка 659 гривень. Ще побачила тут багато і вечірнього такого взуття. 1300 гривень. Ось такі коштують. І ще є чорні. Ось ці взагалі дуже гарні. Не знаю, як в них ходити, вони нереально високі. І залишились тільки в великому розмірі, я так зрозуміла. Так, ну що, довго зал знімати не буду. Давайте зберу якихось пару луків і гайда до примірочної. В примірочній, слава Богу, трохи хоч просохла, <laughs> поки сиділа в кейсі. Реально була, дівчат, мокра, просто як хлюст. У них з'явились дуже цікаві джинси. Це такі джинси з ланцюжками, тобто тут буде видно голі такі частини вашого тіла. Коштують вони 1399 гривень. Буду його приміряти з ось таким топом. Тут дуже гарні рукава. Коштує він 559 гривень. Це розмір S. Джинси приміряю у 34-му. І ще до цього всього знайшла нереально гарні черевики. Подивіться на них, вони лаковані. Класний дуже тут підбір, буде реально зручно і в тренді. Ціна 1599 гривень. Сьогодні в CROPP навіть музика не грає. Дуже дякую, тому що дуже голосно завжди.
Так, дівчатка,
Дівчатка, ну що ми маємо? Реально маємо дуже цікаві джинси. Лампа трохи засвічує, подивіться. Одну частину я просто не заправляла ніяк, тобто її можна ось так кинути і все. А друга буде ось такою. Єдине, що джинси нереально мало мірять, бачите, вони тут трошечки зібрались, 34-й маленький навіть на мене.
мене.
Джинси, ну, дуже цікаві, погодьтесь, дівчата.
Що стосується
Стосується топу, топ теж дуже романтичний, але теж чомусь дуже мало мірить. Не знаю, що в них з розмірною сіткою сталося, з ось цими новими речами. Він навіть на мене маленький, хоча я ось тут реально дуже маленька, дівчата. Тому майте це на увазі, хто буде робити замовлення. Але ось ця фішка дуже прикольна, те, що джинси можна носити взагалі двома варіантами. Так, ну а тепер про черевики. Вони нереально гарні, дівчата, але це такі черевики, яких ви, ну, навряд чи будете <laughs> класно згибати ніжку. Трохи незручно, чесно кажучи, дуже трендово вони виглядають, нереальний підбор.
Мені дуже вони прям сподобались. Але є ось ця проблема згибання. Мені здається, що просто будете втомлюватись, хоча вони нереально гарні, блищать. Ну, звернеш на такі чоботи увагу 100%. Знаєте, дівчат, з одного боку мені прям дуже подобається, але не знаю, як буде, якщо взяти на розмір більше. В цьому розмірі вони тут якось, бачите, складаються. Хоча повторюсь, що джинси дуже цікаві. Ну що, пішли далі. Далі буду приміряти ось таку сукню. Дуже цікава сукня з драпирацією, в неї нереально гарний рожевий святковий такий колір. Коштує вона 1100 гривень. Впевнена в тому, що це поліестер, напевно, але колір тут бомбезний. Сукня дуже прикольна, подивіться на неї, вона реально дуже гарненька. І я вирішила її приміряти з ось такими чоботами. Коштує 1780 гривень, 37-й. Лампа так засвічує, 37-й дуже зручні, 36-й 100% буде на п'ятірку. Класні. Ось так от відійду подалі. Силует суконьки ось такий. З такими чоботами, мені здається, досить не банально. В принципі, можна відсвяткувати новорічні свята, якщо хочете прибратись гарненько. Це розмір S. Мені трохи малувато по бюсту. Кому цікаво, подивіться мої параметри у відео. Тобто тут трохи вільна, а ось тут якось трошечки по бюсту вона мені затягує. Але нереально гарний колір. Коротенька, можна показати свої ніжки. Як на мене, дуже цікавий варіант. Можливо, вам щось таке і сподобається. Ось так поближче покажу. Якісь прийшли хлопці і дівчата, так кричать. Ось трошечки вона мені ось тут. Хотілося б трохи менше, щоб талія була більш такою стягнутою. Бачите, трохи не сіла вона на мене, на жаль. Але можете приміряти, можливо, на вас сяде і прекрасно. Про чоботи взагалі нічого поганого сказати не можу. Вони нереально зручні, ну не під мої білі ноги, <laughs> звичайно, але вони чудові. Так, далі будемо приміряти ось такі карго денім. Коштують вони 1100 гривень. Взяла вже не 34-й, а 36-й. Ну, надіюсь, що з розміром вгадала. І до них ось такий топ, блуза-топ у корейському стилі. Дивіться. Коштує 799 гривень, має драперацію ось так по центру і трошечки розширений рукав. Я раділа, що <laughs> немає музики, музика вже є. І під усе це приміряємо ось такі черевики. Були, на жаль, тільки в 37-му, тому по розміру я вас не скоригую. Але ціна таких 1599 гривень. Вони легенькі, взагалі чудові, мені здається. Ну, зараз приміряємо і зрозуміємо. Ну, нарешті я задоволена. По-перше, дуже круто виглядає цей топ. Я залишила б його прям ось так. І штані такої ширини, як потрібно, в них є повітря. Вони вільні, 36 розмір, сидить дуже круто.
Черевики причудові, дівчата. Вони дійсно дуже легкі, вони дуже зручні.
Реально.
Мені подобається, що вони такі матові. Не знаю, як передається зараз камера. Джинси так вільненько в 36-му сидять на талії і зберігають ось цей силует, який мені потрібен від таких все ж таки джогерів.
Але
Я думаю, що це не карго, а джогери. Ось тут мені прям все дуже сподобалось. І топ, і джинси, і черевички. Обов'язково напишіть, як вам такий лук. Дуже гарний колір взагалі, оцей джинс. І сидять вони, ну, чудово, як на мене. Ось такий цікавенький лучок з родзинкою у нас з вами вийшов. І плюс нам дуже зручно. Ще мені у них тут сподобався дуже один светр. Теж хочу його приміряти разом з цими джинсами. Ось такий прикольний светр. У них побачила светр з грибочком. Це поліестер, але дуже гарний колір. І вирішила приміряти. Взяла у великому розмірі L, ну великому для мене, тому що зазвичай ношу XSS, 999. Дівчат, подивіться на цей светр в розмірі L, він реально сидить причудово, ну дуже-дуже гарно. До речі, знаєте, яка фішка в цьому сезоні? Ось так носити светр, щоб вашої руки взагалі не було видно. Якщо ви цього не знали, будете знати. CROPP взимку представили дуже круті речі і в чоловічому, тому я думаю, що наступне відео саме в темі шопінг-влог буде з рубрики «На прокат», тому що там стільки крутих речей в чоловічому відділі для нас, для дівчат. Я думаю, я позбираю вам дуже цікаві луки. Светр класний. Так, поліестер, але дуже прикольний принт і дуже освіжаючий колір. В принципі, я думаю, що його можна і на знижечках потім собі забрати, якщо дороговато для вашого бюджету 1000 гривень. Але подивіться, які стильні луки реально на сьогодні можна скласти в кропі. Вони дуже мені зараз подобаються. Цей рік – це реально для них рік змін. Тому, як завжди, CROPP дуже круто все це виглядає, не знаю, мені нереально подобається. Ну, а ви, звісно, пишіть у коментарях, як вам. Побігли далі, дівчата. Очікувано в RESERVED. Я не збиралась знімати RESERVED в цей раз, тому що знімала в минулий. Але я побачила ось це пальто і не змогла витримати. Воно настільки мені сподобалось. Це такий колір Very Pale. Пальто коштує 3599 гривень. Не витримала, дуже хочу приміряти, тому що колір просто казковий. Приміряти буду його у розмірі S. Так, склад пишуть 100% шерсть, підклад поліестер. Ну, якщо це правда, дівчат, то це нереально класна ціна за пальто із шерсті. Я ж кажу, що воно навіть візуально дуже сильно мені сподобалось, тому давайте поскоріше приміряємо. Дівчат, я не помилилась, пальто просто нереальне.
Подивіться самі, подивіться, яка в нього класна довжина, мій зріст 1,64 м. Тут є кишеньки, ось поки що не застібаю. Дуже круто зроблені борти, вони такі гострі, в дуже дорогих пальто завжди такі дуже-дуже гострі бортики. Нереальне пальто, дівчат. Зараз ще його застібну, і ви побачите ще поближче. Ну, от кажу ж, я не хотіла зовсім нічого тут знімати сьогодні, але коли його побачила, ось прям через залу, знаєте, воно мені ніби помахало. Йди до мене, поскоріше вдягни мене, тому що я прекрасна. Реально, воно прекрасне, дівчата. Якщо ви вже маєте якесь базове пальто і шукаєте щось інше, яскраве, що обов'язково приверне увагу оточуючих, це саме таке пальто. Бачу, що на камері воно стається більш темнішим і віддає ніби трошечки в синій, в реальному житті ні. Це справжній Very Peri, дуже гарний колір. Бачите, просто ось так дві виточки і все. Боже, воно неймовірне. Можливо, є ще якісь інші кольори на сайті. Треба подивитись. Але і склад, і посадка, і довжина. Дівчат, просто казкове пальто, реально. Якщо хочете собі зробити подаруночок на новорічні свята, візьміть собі таке пальто. Воно просто нереальне. Якийсь низький хвіст мені сюди, чорні окуляри. Класна знахідка на весну. Ну що, біжимо далі по іншим брендам. Виходжу з Reserved і побачила в них дуже гарний светр. Подивіться, який красивий. Він дуже щільний. Думаю, те, що це поліестер, коштує 1399 гривень. Santa, you're late. <laughs> Санта, ти спізнився. Класно. Так, забігла я в Інтертоп, і мені просто нереально сподобались ось ці черевики, кроси, не знаю, як їх навіть назвати. Це The North Face. Давайте подивимося, яка ціна. Дуже цікаво. Взагалі вони більше схожі <laughs> навіть на тапки. Ціна 2790 гривень, але виглядає це реально дуже красиво, як на мене. <laughs> Дуже стильно. Зараз багато знижок на Skechers і взагалі на різні кроси. Ось такі є на знижці 2299. Ось такі. Ну, це більше для бігу. 1724. На ці вони знижки не роблять. 2799. Ось такі Nike 2100. Теж на сейлі. Вже в примірочній взяла дві сукні і два ось таких новорічних светри. Давайте почнемо зі светрів. Перший ось такий зелений, дуже приємний светр з мішкою.
Коштує 999 гривень. А другий надзвичайно стильно виглядає. Ось такий светр з оленями, зі сніжинками. Коштує 1299. Обидва взяла у розмірі ML. Так, трошки в пилюці дзеркало в них тут, але нічого. Перший виглядає ось таким чином. Дівчата, він нереально приємний до тіла, незважаючи на те, що це 100% акрил. Дуже подобається його розмір. ML, от класний насправді розмір, можна його і підвернути, і опустити, як вам більш до вподоби. Має ось такі цукерочки. І позаду він виглядає ось так. Дійсно суперовий светр, ось так на зиму, або взагалі до новорічних свят, можливо, зробити якісь сімейні фотки. Всі разом можна взяти собі такі светри і потім ще їх поносити. Дуже класний, правда, дуже сподобався мені. Ну і пропоную приміряти другий. Нібито більш щільний такий светр, це теж 100% акрил. Але, знаєте, це такий светр для відпочинку десь на Закарпатті. Він надзвичайно теплий, з якимись чорними легінсами, з угами. Був би дуже симпатичний лук, як на мене. І якщо перший прям такий дуже-дуже новорічний, цей, в принципі, досить носибельний, як на мене. Тобто я просто в такому ходила, я взагалі зараз ношу свій сірий з фламінго в різдвяних таких капелюшках, і мені дуже до вподоби, наприклад. Але, розумію, може сподобається не всім. Мені ось ці два варіанти здались дуже цікавими в хаосі. Ви, звісно, пишіть у коментарях, як вам, але, в принципі, в них класний розмір, вони дійсно дуже-дуже теплі. Якщо б ще була горловина, то взагалі дуже непоганий светрик. Ось так поближче вам покажу. Реально дуже класне забарвлення у нього. Мені дуже сподобався і перший, і другий. Просто цей такий прям більш щільний. Ну, а тепер переходимо до суконь. У нас тут ось таких два варіанти. Просто чорна сукня з коротким рукавом і з білим комірцем. У розмірі S коштує вона 849 гривень. І ось така сукня більш тепла з довгим рукавом. У такому принті клітинка 849 гривень, теж розмір S. Обидві сукні буду примірятись ось такими козаками високими. Коштують вони 1299 гривень. Боже, ну чому не можна просто витерти ці дзеркала? Дівчата, вийшов дуже цікавий лук, насправді. Подивіться самі. По-перше, козаки бомбезні. Я вам просто не можу передати, наскільки вони м'які і зручні. 36-й ідеально сідає на 35-й. Сукня дуже класно продумана. Ось цей комірець відстібається і пристібається. Він на гудзиках. Але я б цю сукню брала б десь, напевно, в розмірі М або навіть і L, щоб її було багато ось цієї тканинки, бо трошечки не вистачає. Я ось так подалі відійду. Реально дуже-дуже стильний лук.
Думаю, що це не натуральна, дівчат, якась тканина, але сукня дуже цікава. Мінімал, один цей біленький комірець, ось так козаки, реально дуже-дуже гарно. Освітлення тут жахливе, <laughs> дівчата, але показую, як можу. Другий варіант, дівчат, буде виглядати ось так. Це вже прям тепла сукня, яка має у своєму складі 100% шерсть. Вона реально на зиму, тобто на зараз, можливо, і на весну, чому б ні, але точно не на літо. Вона дійсно дуже-дуже тепла і якось вона поширше виглядає в цьому розмірі S, ніж минула. Ось тут же, дівчат, цей комірець не відстібається, але хочу ще раз похвалити ці козаки, вони настільки м'які, вони на вузьку ніжку, дівчата, але 36-й ідеально сяде на 35. Можете сміливо собі брати на весну, вони прям бомба. Ще відійду трошки подалі, щоб ви бачили, який силует. Звісно, можна зробити собі талію, ось так, під пасочок. Обидві сукні дуже класні насправді. Такі, які ніколи не виходять із моди. Ви, звичайно, пишіть в коментарях, як вам. Я думаю, що давайте ще забіжимо у Colins, можливо, там буде щось цікавеньке. Ну і будемо завершувати. Незважаючи на те, що тут дуже темно, в House нереально яскраві і дуже гарні шарфи, хустки. Ціна такого 599 гривень, і вони є у різних-різних кольорах. І ці кольори між собою дуже круто поєднані. От прям сподобалось. Особливо цей рожевий з жовтим, дуже гарний. Саме в House зараз діють знижки, багато знижок. Дивіться, наприклад, ось такий бомбер 999 гривень. Поруч куртка 1299, ось ця гарненька теж 1299, я вам її показувала у відео про верхній одяг. Ми вже в Colins, ось такі шапки, в них зараз на знижці коштують 295 гривень. Чорна і нюдова. Ця штучка пластикова. До речі, ось цей комплект прям сподобався. Це сорочка з деніму і такі самі до неї джинси. Гарний колір дуже. І на знижці. Джинси 890, сорочка 995 гривень. Реально дуже неочікувано. Дійсно дуже гарний колір і класний комплект. Ще ось такий гарний чорний жилет. Мені сподобався. І навіть ось так з сірими штанями виглядає це, ну так, дуже пристойно. Ці штани, вони, бачите, на гумці затягуються, вони такі тепленькі, мають шов по центру. Реально дуже красиві штани. Цікаво, скільки коштують. Давайте разом подивимось, тому що поки що немає бажання щось приміряти. 749. Зовсім недорого, а виглядають дуже стильно. Ще мені сподобалась ось така сорочка зелена.
З вільвету. Теж от прям чудово. На знижці 795 гривень весною і навіть літом, коли прохолодно, під білі джинси, під карамельні козаки. Буде дуже-дуже гарно. Новорічні светрики ось такі в них теж є. Червоний і синій. Бачу, що зараз в них діють знижки і на ось такі комплекти білизни. Дивіться, вони взагалі по 265 гривень. Трусики і ліф ось такий, дівчат. Ну, супер. Так, ну і новорічні трухани. <laughs> Дівчата, для чоловіків, ну куди ж без цього? 345 гривень. Обирайте любе забарвлення. Я люблю такі прикольчики дарувати <laughs> своєму, чесно кажучи. Не знаю, як ви, напишіть в коментарях, чи даруєте новорічні труси своїм чоловікам. Так, ну що ж, дівчат, виходжу. Якось не з'явилось бажання, чесно кажучи, щось приміряти, на жаль, тому я буду з вами прощатись. Ви, як завжди, пишіть в коментарях, що сподобалось вам найбільше. Друзі, не забувайте підписуватись на канал, не забувайте ставити пальчики вгору, тому що зараз змінилось налаштування у YouTube, і саме це просуває україномовний контент. Ну а я, як завжди, не прощаюся, кажу вам до зустрічі у наступних примірочних. Пока-пока.
Найкращий допінг. Шопінг!